Подушки для ванної на присосках від Home Creation, Aldi Німеччина, де одиничка вартує лише дев'яносто гривень. Класна актуальна пропозиція. Саме зараз починається сезон бань, лазнь, тому крута для вас пропозиція заробити в цьому році. В лоті двадцять шість позицій, дві тисячі триста сорок гривень вартує весь цей лот. Тут будуть представлені у нас три кольори. Ось такий, е, приглушено блакитний, такий з сіруватим відтінком, більш до сірого. Та ось такий бежевий колір. Деякі йдуть з бірочками, деякі можуть йти без бірочок. Присоски у нас йдуть на наволочці. По складу це поліестер буде, а кульки з внутрішньої сторони, е, внутрі будуть поліпропіленові. Ось так вони виглядають. І, до речі, ем, тактильно таке заспокійливий ефект. Вони у нас йдуть такі сітчатій, е, торбинці, так можна сказати. Е, класно, що це виймається і можна прати наволочку саму. Розмір у них йде єдиний, це двадцять на сорок сантиметрів. Оекотех стандарт сто означає, що використані якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники цілком безпечні для алергетиків. Крута актуальна пропозиція, де одиничка вартує лише дев'яносто гривень. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.